Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буду пересаджувати оцю орхідейку. Це є Black Face, дуже гарна орхідейка, бархатна, квітка велика, гарна. Але вона знаходиться у мене зараз у мосі. І вона дуже сильно розрослася вже. Такий в неї друг є в компанії в посадці. Це ми вирощували травичку для попугайчика, і десь насінина попала і собі також проросла. І вона росте от така велика-велика, я вже її не обрізала. Ну, а сьогодні хочу пересадити, бо листочок дуже сильно уперся мені осюди, у боковинку горшечка. І вже корінчики починають вилазити. Корінчики у неї вже гарні, великі, вже можна її пересадити у ґрунт. Ця орхідея знаходиться у мене у керамзиті. І от я ближче покажу. І мох. Це коріння білі, то це, це подружки її. Отаку вона наростила гарну кореневу систему. Корінчики гарні. І я хочу пересадити. Листя тут такі гарні, баклажанові. Дуже гарні. Листочок молоденький росте зсередини, так як баклажан. Ну і так як сьогодні, думаю, я її вже точно сьогодні пересажу, бо дуже мені шкода, що листочок загинається. Він опирається, і, а листя тут великі, гарні. Ну, так що ми почнемо. Я почну її витягати. Я її не... Вона трошки була вогка, я її не дуже змочувала. От, витягнула я орхідейку із посадкового горщика. Вона прийшла до мене практично без коріння, ця орхідея. І подивіться, яка тут гарна коренева система. Дивіться, як вона гарно наростила коріння. Прийшла вона в мосі, але без коріння практично. Було десь один корінчик, два, і ті корінчики всі пропали. Ну, коріння тут шикарні. Рік вона в мене відновлювалася. І е, я от думаю, ця орхідейка така дуже примхлива. Я думаю, чи мені отак, як є, не посадити її у посадку далі, лише дати їй більший горшечок. Заберу оцього друга який є. Заберу трошки моху зверху, дам її свіжий. Ця орхідея дуже любить такого, так, таку посадку, дивлюся, що вона любить, щоб вона мала і вологу, але щоб ця волога довго не затримувалася. Вона хоче дуже повітряної посадки, дуже повітряної посадки. Одне, що ростуть коріння всі униз. Нема у цієї орхідейки, щоб вони росли у сторону, щоб були або повітряні коріння. Вона росте, ця орхідейка, дуже близько корінчик до корінчика. Дуже така орхідея. І ну, що вона може зігнивати навіть від того, що близько коріння йдуть. І як часто її поливаєш, вона, вона, ця орхідея, може зігнити корінці. Зігниває, просто зігниває, втрачає кореневу систему. Навіть я можу її пересадити. Дуже багато слухала дівчат, що була ем, от гарна коренева система у цієї орхідейки. Просто ем, пересадили її, а вона раз і загноїлася. Все, коріння пропали. Я отак не буду повністю її все забирати, так заберу, бо я хочу трошки дати їй і кору. Але стараюся забрати мох, бо зараз корінці підуть вниз і буде посадка. Вже тут вона мала дуже багато воздуху, тільки мала мох і керамзит. А я тут зараз дам їй в посадку ще і кору. І я трошки моху заберу. Я так її реанімувала з мохом. Дуже мені було шкода, що коріння зігнили, ну, але це залежить не від нас. Приносиш орхідейку додому, вроді все нормально. А дивишся, тиждень-два корінчики зігнивають. Але це не є проблема. Орхідейку кладемо на реанімацію і орхідейку відновлюємо. Починаємо нарощувати її корінці. Правда, процес не швидкий, процес довгий.
Так, все, не буду її віддирати. Дивлюся, що корінчики вже від того, що я її вчасно не пересадила, також починають вже... Дуже ця орхідейка така вибаглива, вона така є королева між орхідеями, така дуже бордового, бордового, бархатного кольору. Дуже гарна така. Ой. І вона дуже така примхлива. Стараєшся дуже акуратно, щоб не пошкодити оці бордові корінчики. Такі гарні бордові, малюсінькі, отакі бордові на кінчиках, щоб не пошкодити. Так, решту залишу. Так, дивлюся. Дивлюся, що цвітонос замащувати не буду нічим, бо дивлюся, що він без дирочок. Не буду нічим його замащувати, він сухий. Отак. Отак я її обібрала. Зараз я почну приміряти її горшки. От є у мене, я взяла собі вже горшечки і хочу попробувати, який краще її посадити. Це, напевне, буде і цей. Але попробую менший. Якщо дам менший. Ні, сюди вона не йде. Значить, буде цей. Цей вона йде собі гарно. Тут вона не буде впиратися і буде отака посадка. Також у посадку е, я хочу дати на низ таке кокосове волокно. Але я перший раз, якби дати його в посадку, мені треба його промити дуже в багатьох водах, тому що коко, оце волокно є трошки засолене, тому що їх не миють у прісній воді, а у підсоленій воді їх миють, у Чорному морі їх миють, там, бо немає там води такої прісної. І оце кокосове волокно, воно є трошки солене, і тому волокно це треба обов'язково промивати. Так, приступаємо до посадки. Так, взяла горшечок уже. На низ я дала керамзит, той, що був.
Тут такий дренажний є отвір. От оцей такий гарний. Тут можна було дати і фітіль, але я не давала цей фітіль, тому що ця орхідея не любить мокрих п'яточок ніяких, ні такі, таких фітілів вона не любить, ця орхідея. І я не давала. Дала тільки керамзит в цей, що вона е, мала, і е, також промила кокосове волокно. Зараз я дам кокосове волокно. Помила його в багатьох водах. Зараз отак розпушу його гарно, розпушую. Дам ще трошки, щоб воно, вона посадка була така воздушна, так як ця орхідейка любить. Любить дуже такий е, простір ця орхідейка, щоб корінчики її не задихалися у посадці. От я її і зараз так і зроблю. От таку постелила її перину. Ну, поглядіть, як гарно виглядає. Це так запутуєш це кокосове волокно гарно. І воно виходить так, як перина. Зараз я орхідейку поставлю, кокосове волокно мокре, поставлю оцю перину. О, подивлюся, як вона буде виглядати, полюбуюся. Ну, мені подобається. І зараз буду засипати її корою. Бірочку відставлю. Кору також я, що хочу сказати, кору я нарізала, бо в мене велика кора є, така соснова кора. Я її нарізала і залила кип'ятком. На одну літру кип'ятку я дала одну столову ложку перекисі водню трьохпроцентного. І е, притиснула так гарно, щоб вона мені гарно так була притиснена, щоб вся кора була у, у цьому кип'ятку, щоб вона гарно пропарилася. А потім воду зцідила, коли вона остила, і е, лишила її е, на дворі, щоб вона собі висихала. Ну, вона просохла, вона така е, вже е, є ще і вогкувата така трошки кора, але це добре мені. І зараз я буду, е, поставлю поки що тут, на сторону. Я поставлю от на пару таких великих кусочків, я поставлю на низ, бо я її порізала і поставлю на низ, щоб повітряна така була посадочка.
Бо я е, через, е, дивлюся, тако дівчата розказують, що орхідейка ця дуже примхлива, але вона і красива. Ну, я хочу вже подивитися, я її пересадила, у таку наростила її, і таку, такі корінчики. І дивіться, що хочу ще додати. Також додам отаку кору пінію. Така кора у мене є. Я відкрила цю кору так само, це є оброблена кора. І я її помішаю разом з цією корою, яка є не оброблена. Трошки дам тієї, трошки дам тієї кори. Ой, тихенько, не падати. Так, от почнемо. Я кладу цю орхідейку собі, щоб вона була менше більше на середині. І не буду її садити, заглиблювати її у посадку, тому що дуже, дуже корінчики практично як виходять, нема, щоб вони йшли отак, а, а вони йдуть отак, униз. Усі корінчики практично йдуть униз. І це, і це дає те, що може і коренева система і зігнивати. Бо вони дуже йдуть близько один коло одного. От зараз я почну закидати кору. Тут у посадку не тільки піде ця кора, але ще також піде і мох піде. Мох тут обов'язково я дам, бо вона росла у мосі, і ця орхідейка хоче моху. Я закидаю гарно всерединку, щоб серединка була не порожня. Закидаю цю кору. І то великими кусками. Стараюся вибрати великі куски. Більше повітряна, щоб була посадка. Так, зараз її дам на кожну сторону цієї кори.
Так, паличка десь в мене тут була. Буду пропихати, де я, щоб не пошкодити корінчики, які почали уже свій ріст. Якраз добре пересаджувати, бо тому що корінчики ростуть, і це найсама краща пора для пересадок. Отак гарно все втрамбую, так, щоб не трамбувати так сильно. І мох буду давати по краєчку горшечка мох. Отакий в мене сухий мох є. Там її свіжий уже мох. На корінчиках залишила я її трошки моху. Отак, щоб не дуже і сильно. Багато цього моху, але й не дуже, щоб було і мало. Так, я буду пропихати паличкою, щоб краще заповняти ті порожнини, які знаходяться у горшечку. Так, і далі буду продовжувати засипати корою. Квітка ця дуже гарна, ну дуже вона гарна. Як вона в мене цвіла. Дуже мені просто шкода, що треба було обрізати цю квітку, бо вона цвіла, а коріння не було. І я змушена була її просто обрізати. Тут добре, бо тут є така дирочка, і в цю дирочку я собі закидаю коринки. Пересадка простенька, нема нічого складного. Отак закидала. Простукаю. Так, по горшечку я простукаю, щоб кора, яку я закидала, щоб вона собі е, всілася зручніше і тримала коріння, щоб коріння були її, так як обнімали, кора, щоб обнімала її. Також дам трошки і цієї кори. Це отака оброблена кора.
От я покажу. Така оброблена кора. Також треба вибирати, бо є і мусор, дивлюся, що попадає. Отак. Посадок я мох даю, тому що орхідеї себе краще почувають у мосі. Що вона вже от ближче йде до кінця, до верх, до верха вона вже йде, то от коріння знизу дається більш крупніше на коріння кора, тому щоб краща була аерація повітря усередині горщика. А зверху вже можна дати трошки дрібнішої кори. Ця кора велика, вона не є така дуже волога, вона більш така помірна, вона не дуже швидко набирає у себе вологу. Через те я даю і таку кору мішаю, і таку мішаю. І висока посадка йде у неї. Видно, як високо я її сажу. От. Посадка висока. Якщо десь навіть і будуть повітряні карманчики, то в цю орхідейку я дам мох. Якщо десь навіть і залишилися, я обкладаю корою і прикрию її також мохом. Прикрию, зараз виберу теж мох і прикрию її мхом. Нічого складного в пересадках немає. Тим більше, як є як гарні коріння. Потім уже надальше основне правильно поливати, щоб ми не загноїли коріння орхідейці. Сам полив потім на пізніше грає дуже важливу роль. А що ми їх сажаємо, це, це не є складно. Я в основному цю орхідейку частіше всього оприскую. І мох набирає швидко вологи, і мало, дуже часто я її не поливаю, бо, тому що вона майже оприскана, оприскана, а мох швидко не просихає. А тільки я його зволожую, зволожую, і так, що мох Постійно вологий. А вже як я бачу, що десь вже не маю часу я побризкати свої орхідеї, то дивлюся, мох уже сухий. І тоді я навіть вечором встаю і оприскую її, бо тому що е, мох тягне вологу з корінчиків. І обов'язково треба ці орхідейки, які знаходяться у мосі, не дотримувати сильного пересихання, бо орхідея буде пропадати, корінчики будуть вам висихати і будуть пропадати вам. Ось я пересадила вже цю орхідейку. Зараз вам покажу, яка у неї вийшла пересадка. Ось гарно видно. Гарно видно, як кокосове волокно лягло, і мох видно, корінчики видно, які у неї є світлі, гарно буде видно, як їх поливати. Ось така красота, дивлюся, зараз продивлюся, чи немає повітряних кишень. Я можу собі, бо тому що посадка дуже легка, така. І я ще тут вибрала з її посадки мох, і я зараз її просто пропхаю акуратно паличкою, тако, щоб не було таких повітряних кишень, або щоб був мох. І я ще собі паличкою тако допихаю. Люблю оці пересадки, це мені дуже подобається. Оцей контакт з природою, наблюдати, як орхідейки, як орхідейки себе поводять, як вони ростуть. Є у мене і живий мох, правда, але живий не давала. Отак. Це все усядеться. Отак. Отака красота. Отаку красоту я пересадила Отакий мій баклажанчик. Така красота. І сьогодні я його і полию, тому що це така пересадка, що тут не було ні відрізів ніяких, нічого тут не було такого складного. Я зараз візьму півлітри води і візьму живу, і зараз її оприскаю по листках. Я зараз покажу далі, що я буду робити. Я взяла живу, от жива, і взяла півлітр води. Я вже розробила живи, взяла пів кубика на пів літр води, розчинила гарно, вода кипячена була, але вже тепленька, така приємна корінчика. Зараз я перелию тільки в полівізатор і е, поприскаю орхідейку поверху, так, щоб мох намочився і корінчики не були сухі. Тому що я орхідейку не поливала, не замочувала, корінці гарні, ні в чому не замочувала. І зараз я перелию тільки в полівізатор. Залила я у полівізатор вже живу і буду оприскувати. Отак по краєчку буду оприскувати. Це є амінокислоти. Гарно проприскаю. Також і зверху я поприскаю орхідею. І з одної сторони, і з другої листя буду оприскувати. Я не боюсь, що вода потрапляє в пазухи. Отак я поприскала свою орхідейку. І отак орхідейка моя буде просихати і буде далі собі рости. Отака посадочка у мене вийшла сьогодні. От. Верхній мох зараз буде віддавати вологу нижньому, бо вже починає, дивлюся, мох починає вже потихеньку верхній шар віддавати нижньому шарові, і так промочиться, і так промочиться нижній шар. Орхідейка не любить пересушування. Трошки ще поприскаю.
І не любить сильного переливу. Гарні в неї листя такі, звідси зелені, дуже гарна орхідейка, а з цієї сторони такими полосами йдуть, як бордові, дуже так, такі баклажанові листочки. Гарні. Велика, гарна. Я брала її в розмірі два і п'ять. Ну, надіюся, що вона цього року мене порадує, дасть мені цвітонос. І я нею помилуюся і поділюся з вами своєю красотою. Ну, а на цьому все. Дякую всім, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Всім гарно дякую, всім мирного неба. Будьте всі здорові!